Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Кнопка вімкнення аварійної сигналізації для автомобілей марок Opel, Renault, Nissan. Повний список моделей авто можна знайти за посиланням під цим відео. Безпосередньо також придбати цю деталь. Один з каталожних номерів 252 904 889R. Є безліч номерів цієї кнопки. У нашому інтернет-магазині її можна придбати за номером DF-11304. Вдалих вам покупок та все буде Україна!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.